Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аватар. Сьогодні я вам покажу обновлення, бо сьогодні вийшло обновлення. Я не знаю точно, коли воно вийшло. Не бачу, бо чого я Аватар World не заходила. Дайте гля- Ось. Я під свій звук зробила такий паролик міні. Ось такої мебелі у нас не було, так? Мій тебе підкупися для особняка. Ну, давайте почнемо. О, я ще забула сказати, що у нас додається. Як там? Ну, у нас додається ще пози, які були старі, вони стали обновлені. Я вже зайшла в Аватар World. Тільки в магазинчикі буде обнова не безплатна. Хто гуляє безплатну версію? Мені вас жалко і мені себе, бо я теж в безплатній версії. Ось. Ну чого именно делают такі платні? Сделайте, разработчики, будь ласка, безплатні. Наді- Надіюсь, надіюсь, вони подивляться і добавлять нам класну мебель. Ну, заходимо в мебельний магазинчик. Ось тільки гостину нам поміняли. Я вам зараз покажу. З самого початку оці тести. Дивіться, пам'ятаєте, яке, яке воно було раніше? Гляньте моє перше відео про Аватар World і дізнайтесь. Злость. Помните цю злость? А плач точно всі помнять, це була сама мила дійство. Блін, що все так помінялося? Ну, голодним вообще мене не змінить. Страшно. Ну, мені сподобалось. А чого воно так? Ну, чесно, я не знаю, чи обновлення будуть тут, чи тут є секретики, чи немає. А кстати, що це за штука? Я не знала, що це подушка. Це тільки з гостиної. На другому етажі нічого не змінилось. Я вам сразу кажу. Бо я заходила на другий этаж. Бачите, откуда я знаю?
Як там сказати? Да блін, у мене шапка упала. Я така така рада, що вона написана. О, давайте скупимося. Та скоро я хочу почати вже обустроювати. Кстати, задайте мені якісь питання, я на них буду відповідати. У мене буде вопрос-ответ. А оцього раніше не було. Та вроді не було. Може, його добавили, я не знаю. Я не знаю, чи є. Чи немає. Ось, ось, ось. Соль беремо, це беремо. Оце мені треба обов'язково. А біля мебель я захвачу без вас в наступному відео. Я кажу, щоб не запутатися, як на третьому етажі я запуталась. Всім приятных каникул. Интересно, ви куда-то з'їздили ще чи ні? Ну, я, чесно, ще нікуди не з'їздила. А завтра поїду на мультик. Всім приятных канікул ще раз скажу. І всім пока. Ви були на каналі Аватар. Поздравляю з канікулами. Але я на канікулах теж буду знімати відео. Тому ж пока!